З вас лежать картки, на яких є зображення. У мене, наприклад, лимон. Зараз із літер, які, із букв, які розкидані у нас на парті знаходяться, ми повинні зібрати слово. Ось у мене, якщо лимон, я розпочинаю з якої букви?
Л.
Л, Л, буква Л, звук Л. Ли. Тягнемо И, голосні у нас червоними. Ли. Ми. Правильно. Ми. Мо. І в кінці Н. Звук Н ми чуємо. Правильно. Лимон. Таким чином я показала, що я зібрала слово лимон. У кожного з вас, із вас є картка. Ярик, що в тебе? Банан. Збираємо слово банан. Що в тебе, Поліна?
А, батон.
Женечка, що в тебе зображено?
Шуб.
Це каша.
А.
Каша. А у тебе, Ваня?
К.
Сік. Правильно, сік. Каша і сік. Ярик, скажи, будь ласка, яке слово ти зібрав?
То.
Торт, правильно. Е, Полінка, яке в тебе слово?
Кавун.
Кавун, молодець. Е, Жень, скажи, будь ласка, яке ти слово зібрав?
Шил.
Сир. Ванечка, яке в тебе слово? Мед. Молодці.